Щоб людям нарешті дійшло, щоб в людей закарбувалося це розуміння їхньої проблеми, проблеми гріха. Що да, Бог запрошує, приходьте до мене, але у вас є проблема. Щоб прийти до мене, ви маєте цю проблему вирішити, проблему гріха. І тому священник ніколи не міг прийти з порожніми руками, завжди з жертвою. І от на цю тему дуже багато нам пояснює послання до євреїв. Пам'ятаєте? Там багато цього порівняння. Ісус Христос порівнюється з Старим Завітом, там завіти порівнюються, представник, жертви порівнюються. І що говориться про Ісуса? Чим Він відрізняється? Що отам в старому, там люди були, вони теж були недосконалі, вони мали і за себе приносити жертву. І жертви ці, вони не були, фактично діючими. Да? Кров тельцов і козлов не може омити гріхи. Да? Це були лише прообрази, це були символи, які вказували на справжню майбутню жертву, яка єдина тільки, от вона тільки може омити, очистити, не тільки в сенсі прощення, як сьогодні ми говорили, але як автор послання до євреїв часто пише, жертва Христа може зробити нас досконалими, може очистити нашу совість від гріховних там діл і так далі. <clears throat> І от жертва Христа, вона яка? Підкреслюється в посланні до євреїв особливо. Вона дієва, вона достатня. Вона раз і назавжди була принесена так, що вона викупила, омила, очистила гріхи всіх людей, і тому більше після нього не потрібна вже жертва. Не потрібен якийсь інший священник, тому що він став останнім священником, який досконало вже повністю виконав священницьку функцію таким чином. І тому, що відбувається після смерті Христа, давайте так, в момент смерті Христа, що відбувається в храмі, пам'ятаєте? Завіса роздирається. Чому? Це таке знамення, такий символ чого? Що смерть Христа відкрила людям прямий доступ в присутність Божу. Да? Храм – це лише земний символ, доступ в небеса, туди, в справжнє святилище.
І тому після цього Бог дозволяє, допускає, що досить скоро храм був зруйнований, після цього і до сих пір Єрусалимський храм, тому що він уже не потрібний, він не існує, ніхто вже не приносить ці жертви, нема вже ніяких священників, тому що Христос все це вже виконав. А тепер давайте подивимось на православ'я. Що робить, що відбувається в православному храмі? До речі, саму будівлю вони знову називають храмом. А храм – це, ну, якби місце особливої Божої присутності. До речі, з поняттям храм теж цікаво, які трансформації відбуваються в Новому Завіті. Приходить Ісус, і що Він говорить про храм? Да, ось храм, зруйнуйте його, і я на третій день його відбудую. А потім далі апостоли що нам говорять про храм? Тепер храм Божий – це ви. Тому що ми як продовження Ісуса Христа. Він голова, а ми його тіло, да? Ми як його частинки. Тобто храм як місце особливої Божої присутності. Вже будівля не потрібна. Що роблять православні? Знову храм як будівля. Знову в цій будівлі хто? Як він називається? Священник. Знову приносить, до речі, вони Євхаристію, причастя навіть називають, у них є такий термін, безкровна жертва. Знову вони, нібито як жертву, там же, де це відбувається? Там же ж такий спеціальний стіл, вони його називають алтарь, тобто як жертовник. І між священниками, які оцю священну дію роблять, і народом знову з'явилася певна перешкода, да, певний бар'єр, тільки це вже не завіса, а в вигляді іконостасу. Тобто, коли ми подивимось на всю оцю загальну картину, як це виглядає? Це виглядає як заперечення, як мінімум, применшення того, що зробив Ісус Христос, як крок назад в Старий Завіт. Як нібито, що Христос ще не викупив, не досягнув цього. Тому вся оця термінологія, храм, священник, священнодія, жертва там безкровна і так далі. Бачимо, що це досить серйозно суперечить новозавітньому вченню про те, що зробив Ісус Христос.
Наш храм ми.
Храм, ну, я це називаю, ну, заграванням. Сестра запитала, як бути з, ну, одна з центральних церков баптистських називається Храм миру. Ну, понятно, питання в тому, який ми сенс вкладаємо. Колись брати розказували, ну, навіть його зовнішній вигляд, як ви ж бачили, знаєте, да, про який це напроти жінки цієї батьківщини, да? Дуже православний, тільки кольори такі нетрадиційні, ну, білий такий. Колись брати розказували, що якщо, може, хтось є представники, може, ви уточните, казали, що коли проєктували і будували, то Київ, оця архітектура, да, для узгодження, що нібито вони висунули якісь умови, що це ж таке центральне місце, таке на виду, ви маєте відповідати там певним якимось там київським, от що він має виглядати, да, як храм. І що нібито через це він має такий вигляд. Ну, вигляд то таке. Ну, храм, тобто, ви зрозуміли мою думку, що важливо, щоб ми не, ну, якщо ми умовно назвемо свою там баптистську церкву храм, храм миру, да, там, може це і не проблема, але якщо проблема точно вже почнеться тоді, якщо ми будемо вірити, що тільки в цій будівлі є особлива якась Божа присутність. Розумієте? А православні ж буквально так і вірять. Тобто вони реально наполягають тому, що особливі місця, особливі там... Ну, до речі, стосовно храму, цікавий факт такий, що вони визнають, що в певних екстремальних випадках, умовах можна звершувати літургію і поза храмом. От, наприклад, під час війни. Священник, капелан, може там десь з бійцями просто в полі. Але якщо звершувати саме літургію з причастям, з Євхаристією, то вона без храму можлива, але вона неможлива без антимінса. Антимінс – це спеціальний такий платок, який фактично слугує як, ну, типа як ліцензія, чи яка видається як підтвердження можливості звершувати літургію. І в цьому антимінсі завжди обов'язково має бути частинка мощів, тобто якихось останків якогось там святого. Просто такий теж цікавий факт. Отже, І він, да, і він є покровителем того храму. Добре, з поняттям священства пов'язана проблема, ну, проблема, як вони вважають, проблема наступництва. Тобто православні якби закидають протестантам, що ви, ну, якби у вас немає наступництва, а тому, ну, звісно, ваше там священство не справжнє, а якщо не справжнє священство, то і таїнства. Ну, ми не маємо взагалі оперувати цими концепціями, да? Як ставитись до цього, до цієї претензії, що стосовно покладання рук і чи маємо ми це наступництво? Я пишу в книжці детально там про те, що з одного боку рукопокладення – це є біблійна практика, яка допомагає в церкві підтримувати правильний порядок, тобто завдяки цьому існуючі служителі мають можливість якось направляти процес визнання і затвердження наступних молодих служителів, да, які додаються, які обираються, щоб був певний порядок. З одного боку, це так, це добре. Але, з іншого боку, ми не знаходимо в Біблії такої, ну, прям буквально вимоги, що от має бути, ну, по-перше, самі поняття священник, таїнство, да, що якщо ти там неправильно рукопокладений чи там якось по-іншому, ну, до речі, теж про що Віталій Мар'янович теж згадував, що в нас є певний нальот, скажімо, православності. Наприклад, хто може звершувати причастя в нашій церкві? Скажіть. Тільки пастори. Інше питання, хто може проповідувати Слово Боже? Не тільки пастори, да? Тобто, планка для тих, хто звершує ритуал, вища, чим для тих, хто доносить людям Слово Боже. А в мене питання, а що більш важливо, що більш відповідально, вірно донести людям Боже Слово, чи подати чашу і тарілку з хлібом? Да, ну я кажу про, я узагальнюю зараз дуже швидко, коротко, я кажу про тенденції. Якщо ми подивимось на служіння Ісуса Христа, то згідно, ну я намагався там якусь прослідкувати хронологію, то мені здається, що він спочатку дуже, дуже скоро передоручив, делегував учням, наприклад, хрещення. Бо Іван пише, пам'ятаєте, що але сам Христос не хрестив, а учні його. Він фактично цим і взагалі не займався. А коли він їм доручив проповідувати слово, спочатку вони мали пройти, певний час, підготовку, да, бо це більш відповідально. І лише потім він відправляє їх на проповідь. Якщо в нас навпаки, якщо ми вважаємо, що проповідувати, головне, щоб в штанах був, да? Як іноді казали, так це називалось в церкві, говорящий брат. Говорящий брат, говорящий – це той, який може говорити проповідь. Говорящий брат, наприклад, в гості ви приїхали в іншу церкву і тебе запитують. Говорящий брат, говорящий, давай будеш говорити проповідь. Тобто, розумієте, що цей стандарт якби нижчий, чим вимога до того, хто має звершувати ритуал. То тоді, якщо так, то тоді вітаю вас, шарики, ви теж трошечки православні. <clears throat> Тобто я думаю, що це от певні елементи ритуального такого мислення. Дивіться, дуже швидко, коротко, можете в книжці детальніше прочитати. Дуже цікавий приклад Марка 9, коли апостоли возмутились, як це, обурились тим, що була людина, яка певне духовне служіння здійснювала, але вона не належала до їхнього муравейника. Пам'ятаєте? І вони до Христа з цією претензією: а Господи, а чого це він ходить? Він не з нашої організації, він не має нашого рукопокладення, але він от бісів виганяє. І причому виглядає так, що він дієво, це воно працювало, Дух Святий працював через нього. Тобто Бог його служіння одобрював, да, підтримував. <clears throat> Але він не належав. І, власне, прихід самого Христа і все, що паралельно відбувалося, це найяскравіший приклад того, коли ламається оцей ланцюжок. Да, була певна система, певне наступництво старого заповіту, але приходить Христос, і ті, хто належали до оцього ланцюжка, якби законні священники, вони Христа не прийняли, вони його віддали на розп'яття. І в певних ситуаціях, я думаю, що сюди от відносяться ці слова, коли Христос, Іван Хреститель говорять, Бог може з цього каміння створити дітей Аврааму. Вони кажуть, ми діти Авраама, тобто в нас наступництво, ми належимо до Божого народу. А їм, наприклад, Христос відповідає, ви так-то по плоті ви діти Авраама, а насправді ви діти диявола.
Тобто ті, хто мали оце фізичне наступництво, духовного наступництва не мали. Вони насправді не були послідовниками Христа, ну і Бога тому. А раптом інші люди, які не мали ніякого відношення до цієї правильної, якби, церкви старозавітньої, да, язичники. Вони раптом несподівано стають Божими дітьми. Бог може з каміння. Або Галатам 3, 7, 9, те, що, пам'ятаєте, Павло пише, що не ті діти, хто по плоті, да, діти Божі, діти Авраама, а ті, хто по вірі, і так далі. Тобто, головний висновок, підсумок, що найголовніше наступництво віри і наступництво істинного вчення. Власне, чим була протестантська реформація? Який її був один з ключових закликів? Ad fontes латиною, тобто до витоків, до джерел. Повернутися до джерел. В чому була претензія реформатів до тодішньої церкви офіційної? Ви хоч формально, може, маєте оце наступництво рукопокладення, але ви порушили наступництво біблійного і апостольського вчення. Ну, від кого ми маємо новозавітнє вчення? Це ж апостоли нам передали. Тобто ви якраз порушили оце головне апостольське наступництво їхнього вчення, а ми закликаємо до нього повернутись. І головне – це не ланцюжок рукопокладень, головне – це вірність оцьому вченню. Тому отак. Це коротенько про наступництво. Які, може, питання про храм, священство, наступництво? Добре, тоді давайте, у мене є поки що одне тільки, але цікаве дуже запитання. Можливо, якщо ще буде усно чи письмово, будь-які питання. Питання наступне. Андрій, скажіть, будь ласка, як відноситесь до того, коли дають після похорон гостинці, цукерки, печиво? Воно мені як ідоложертовне. Я особисто не беру цього. Говорю, що після смерті пізно молитися за померлого, щоб він був спасенний. Людина повинна прийняти спасіння при житті. Ну і так далі. Що ви скажете на це? <clears throat> Дуже цікаве питання, і воно включає в себе декілька Вибачте. Декілька різних важливих істин. Ну, почну з прикладу. У мене троє дітей, донька з нами. От вона підтвердить, <clears throat> хлопці, а двоє молодших хлопці. І вони дуже були, особливо середні, такі сладкоєжки, як це українською. Да, дуже любили завжди там цукерки, все, і дехто і досі дуже любить. І бувало таке, що ми приїжджаємо на кладовище, там Бірковці є біля нас, там мої бабуся, дідусь, мама поховані. І ми, бувало, їхали там прибрати цю могилку. І якщо ми приїжджали десь в районі Пасхи, то, як в цьому питанні, вони бачили, а там, значить, лежать цукерки, там ще якісь солодощі, і зверталися до мене з питанням: тато, тут лежать цукерки, <laughs> ніхто не бере, ось вони вільні, нічийні, можна брати і їсти. А можна ми з'їмо? І я їм дозволяв. Чому? Тому що я не вірю в те, що, як Павло, пам'ятаєте, пише про це, нема нічого в самому собі нечистого. Тобто не буває предмета духовно оскверненого, да, що хтось там, хтось робив, можливо, вони мали на увазі, що прилетить душа і поїсть ці цукерки там. Можливо, в них якихось там, було таке язичницьке, таке небіблійне уявлення. Але це не робить цю цукерку духовно оскверненою. Да? Ми знаємо це точно, тому що апостол Павло нам описує саме таку ситуацію. Пам'ятаєте, тільки пов'язану не з цукерками, а з м'ясом. Він навіть припускає, що і в тій культурі це більше шансів було, що, скоріш за все, хтось зарізав цього бичка на честь свого там якогось Зевса чи когось. Але Павло пише, це не має значення, не смущайте, хай вас це не смущає, навіть не намагайтеся досліджувати, не намагайтеся з'ясовувати, що там відбувалося з цим м'ясом. Лише в одному випадку, каже, не треба. Коли? Якщо вам прямо людина запропонує саме з таким мотивом це зробити. А давай ми зараз це з'їмо на честь там якогось там Бога чи щось таке. От тоді, каже, не робіть, але знов-таки, чому? Не тому, що ви з'їсте і воно там вам щось погане зробить, а щоб не підтримати цю людину в її язичницькому ставленні. Тому це стосується, що я не вважаю, що треба боятись там, самого предмету, да, нема ніякої небезпеки.
Але з іншого боку, якщо ця людина пропонує і якби осмислено вам запрошує вас прийняти участь, і вона іменно так буквально вважає, що от давай з'їмо, я не знаю, там, що воно там якомусь померлому. Якщо людина намагається прив'язати якийсь язичницький сенс до цієї дії, ну тоді не треба приймати участь, просто щоб не підтримати цю людину. З іншого боку, брат чи сестра, хто пише, що тут це пов'язано з тим, що після смерті пізно молитися за померлого, щоб він був спасенний. Це цікаве питання, воно непросте, тому що з одного боку дійсно пізно молитися за покаяння, тому що людина, ну якби участь людини залежить від її рішення, від її ставлення до Бога при житті. Але дивіться, що в нас, я що помітив, що в нас у протестантів відбувається, і іноді з точки зору православних ми тут, ну, дійсно, якби в нас така певна крайність і якась така обмеженість. В нас це виливається в те, що ми взагалі боїмося взагалі в молитві згадувати про померлих. А от сьогодні якраз сумний наш контекст робиться дуже актуальним. Багато людей гинуть передчасно на війні, наприклад. І ось питання. Давайте так почнемо. Коли ми втрачаємо близьку людину, близьку, рідну, кохану, скажіть, будь ласка, вам після цього хочеться з близькими іншими, з друзями, з родичами про це якось поділитися, вилити свій біль, поділитися своїми почуттями, думками? Хочеться поділитися? Так? Ну, я думаю, що це природньо, це очевидно. А тепер питання. А Бог для нас друг, близький? З ним ми можемо поділитися своїми переживаннями, своїм сумом, своїм болем. Розумієте? Тобто, якщо ми молитву розуміємо широко, як спілкування з Богом, то чому не можна з Богом, ну, просто поділитися своїми почуттями, болем там, і так далі?
Це ж не обов'язково означає, що ми будемо молитися буквально, щоб там така-то людина перейшла там із пекла в рай, чи там покаялась після смерті. Це ж різні речі. Розумієте? Я думаю, що моє таке спостереження, що ми, знов-таки, реагуючи на православну крайність, ми трошечки в іншу крайність впадаємо, що ми взагалі боїмося про померлих навіть в молитві згадувати. Я от зараз трошки дотичний до капеланства, там спілкувався з іншими капеланами і задавав, зокрема, це питання. Кажу, от як ви молитесь, коли, наприклад, в підрозділі, коли побратим загинув, да, і хлопцям, хочеться якось це, хіба це неприродньо, неправильно було би в молитві це якось виразити? Знов-таки, в нашій протестантській традиції частіше всього, що відбувається? Максимум, що ми можемо собі дозволити, це помолитись за рідних. Давайте помолимось за потіху, щоб Бог потішив рідних. Це, звичайно, правильно і нормально. Але хіба ми не можемо, наприклад, сказати Богу про те, що, просто сказати, як нам боляче, як ми сумуємо, що ми втратили цю людину. І, можливо, навіть висловити, знаєте, бувають ситуації, коли, <clears throat> наприклад, різні, далі ж залежить багато чого, хто це був. Чи це був віруюча людина, християнин, чи невіруючий. А іноді, знаєте, буває таке, ми на 100% не знаємо, да? Можливо, людина, може, була там відкрита, або ми просто навіть сподіваємося, що, може, вона покаялась там в останній момент. Хіба не можемо просто сказати Богу, оце просто висловити, да, що, Господи, ми не знаємо, але ми дуже там уповаємо на Твою милість. Нам би хотілося, щоб ця людина, хочеться вірити, сподіватися, що ця людина покаялась, що вона з тобою зараз. Приблизно, я так, розумієте, да? Тому <clears throat> це, що стосується молитв за померлих. Да.